Українець Артур Фельфнер виграв золоту нагороду на молодіжному чемпіонаті світу із метання списа. Його переможний результат 79 метрів 36 сантиметрів. Але це ще далеко не межа. Цього сезону він уже метав списа на відстань у 84 метри 32 сантиметри. Цей результат став молодіжним і юніорським рекордом України, а також другим результатом у Європі за всю історію юніорських змагань. У сьогоднішньому інтерв'ю з нашим героєм ми поговоримо про те, де готується до змагань, та про розвиток цього виду спорту в Україні. Про все це, а також багато іншого, дивіться у нашому інтерв'ю.
Доброго дня, я вас вітаю з завоюванням золотої нагороди на юніорському чемпіонаті світу. Також ви встановили найкращий результат сезону серед юніорів. Вітаю з цим здобутками. Скажіть, скільки часу вже займаєтесь метанням спису, хто привив любов до цього виду спорту?
Доброго дня. Займаюся метанням спису з 8 років. Тато був тренером, тому в мене не було, можна так сказати, вибору <laughs> прийшов з ним на тренування. І він мене привів в цей спорт.
Зрозуміло. А скільки часу приділяєте тренуванням? Чи є у вас якийсь спеціальний раціон, також якого дотримуєтесь?
Тренування зазвичай в понеділок 2 тренування, вівторок 2, в середу одне, ввечері сауна, в четвер зовсім немає, в п'ятницю 2 і в суботу одне.
А щодо раціону?
Харчування ви маєте на увазі?
Так.
Якщо я на зборах, то такого якби правильного харчування я б не сказав би, що є для мого виду це, ну, як вам сказати, досить не сильно треба. І, в принципі, тільки гарно харчуватися багато, і цього буде достатньо.
Зрозуміло. Чи важко було готуватися до змагань під час війни? Чи були умови, можливо, тренувалися за кордоном? Як було з психологією?
Спочатку, коли був тільки перший місяць війни, то я зовсім не тренувався. Я з родиною був у друга в Хмельницькій області. І потім в кінці березня мені подзвонив тренер і сказав, що можемо виїхати на збір в Португалію і почати там підготовку. Я виїхав, і ми досить добре підготувалися до змагань. На психіку це трошки так повлияло, трохи. І Кожного дня, коли читаєш новини, думаєш про це все, то воно трішки своє дає. Але все-таки була мотивація метати далі і виступати, показувати гарні результати на світовому рівні.
Дякую. Переходимо далі. Яка ситуація у вашому виді спорту з санкціями для росіян? Вони були присутніми на чемпіонаті світу серед юніорів чи, може, на чемпіонаті Європи?
Звичайно, наскільки я знаю, то на всіх, не тільки на юніорах, а на всіх змаганнях Росія та Білорусь не допущені до змагань. Я вважаю, що це правильно. І все.
Добре. До цього чемпіонату світу ви підходили в статусі одного з фаворитів, бо минулоріч лише там 15 сантиметрів розділили від вас від золотої медалі. Не було якогось тиску, такого очікування?
Тиску не було, я готувався здобути золоту медаль, тому що я ще в тому році хотів, я був лідером сезону, але трішки не вийшло технічно. І в цьому році я вже був більш самовпевнений і хотів здобути золоту медаль. Тиску як такого то не було. Трішки були проблеми з технікою, але навіть з таким результатом 79 метрів цього було достатньо для медалі.
Зрозуміло. Як це виграти чемпіонат світу? Які емоції переповнювали, стоячи на найвищому щаблі подіуму?
Саме в цей час, коли в країні така ситуація, то коли ти стоїш на подіуму і грає гімн своєї країни, то це дуже аж мурашки по тілу беруть, <laughs> і це дуже такі особливі емоції. Погано, що не кожен може це відчути, але коли це відчуваєш, ти розумієш, для чого ти тренувався весь цей час.
Було важко боротися не тільки проти суперників у секторі, а ще й проти погоди. Як це вплинуло на змагання?
На рахунок погоди, то я б не сказав би, що це дуже вплинуло на мій результат, тому що із моїх 6 стартів в цьому сезоні я метав 3. І якби перші старти, коли я ще там, не саме на чемпіонаті світу, а перші старти, коли я метав, то це трошки так, як вам сказати, збивало. Але потім, коли вже 2 старти, 3 метаєш в зливу, то на чемпіонаті світу я вже був готовий до цього, що буде погана умова, погодні умови погані. І Чуєте там?
Так.
І було все добре. Я на це не звертав увагу.
Так, як вам взагалі Колумбія? Розкажіть про свої враження від цієї країни.
Ну, я не багато де встиг там побувати, тому що мій вид був майже в останній день, передостанній. І так проходили, прогулювались з друзями по магазинам, але нічого такого не вразило. Трішки краще Кенії. В тому <laughs> році була Кенія, і нам навіть не випускали з готелю гуляти, тому що там можуть тебе обікрати повністю. Ну, а в Колумбії більш-менш нормально. Мене здивувало те, що вони не знають зовсім англійської, хоч це і Америка. Ну, а так, досить непогана країна. Нормально.
Зрозуміло. Ви казали в своїх інтерв'ю, що основним стартом для вас буде молодіжний чемпіонат світу. Так і сталося, там ви стали чемпіоном. На чемпіонаті Європи не вистачило сил, чи чим можна пояснити ваш результат?
На чемпіонаті просто все видав вже на чемпіонаті світу на своєму, і трішки травми дали про себе знати. І на чемпіонаті Європи це так був ризик. Я майже не тренувався, ну, берігся від травм. І я думав, що все вийде. Якщо чесно, то шкода, що 77 метрів закрили 12-ку кваліфікації. Це дуже слабкий результат. І якщо б було б 79, то я б так не турбувався. <laughs> А так, ну, трішки не вистачило сили і в технічному плані, і в силових показниках. Але це таке, це перший дорослий чемпіонат Європи, наступному році чемпіонат світу по дорослим в Будапешті. І я думаю, туди в нас з тренером будуть. Ми будемо підводити форму саме туди, на ті змагання, і показувати там кращий результат.
Цього сезону ви кидали вже за 80 метрів. Вашим одноліткам цього ні разу не вдалося. Ви взагалі встановили найкращий результат сезону і другий в історії всіх змагань в Європі. 84 метри 32 сантиметри. Фантастичний показник. Як вдалося досягнути такого результату і в чому секрет?
Я навіть не знаю, напевно, це 2 місяці на зборі в Португалії, тому що там гарне харчування, гарні умови, все для того, щоб показувати гарний результат. Ще плюс це ситуація в країні. Я думаю, це була мотивацією, і трішки розібрались якраз в цьому році з тренером в технічному плані. У мене все почало добре виходити, я все відчував. І ми готувалися на результат за 80 метрів, я зміг зробити 81, це точно, але що 84, я на це не очікував. Ну, вийшло та й вийшло. <laughs> Добре. Будемо намагатися додати до цього результату.
Наступне питання. Часто буває так, що спортсмени показують гарні результати у молодому віці, а перейшовши в дорослі змагання, губляться і не виправдовують надій. Як відбувається цей перехід у вашому виді спорту? І чи важко цей перехід?
Ну, як вам сказати, цей перехід виділяється завжди. В нас юнаки старші, це до 18 років. Зараз я в юніорах до 20, а до 18 в нас метають 700 грам спис. Я метаю 800, а вони метають 700. І я метав так же само. І потім, коли ти метаєш 700, ти можеш її метати далеко, а на 800 тебе вже не вистачає сил. І плюс ідуть травми, і мені це вдалося зробити із-за того, що в мене досить досвідчений тренер, і він, попри все, береже за мене за травми і не дає мені метати, коли навіть я хочу, в мене щось болить, але він це не робить, тому що я ще досить молодий і потрібно поберегтися на наступні роки для дорослого спорту. І коли в нас щось болить, то ми відразу робимо ті вправи, які не зв'язані з цією травмою.
Міло. Метання спису не надто популярний вид спорту в Україні. А як з умовами? Чи є у нас арени для цього виду спорту, є де займатися і як з фінансуванням?
З фінансуванням більш-менш все добре. У нас, якщо ти показуєш хороший результат, то в тебе все буде. Все фінансування, збори, все в тебе буде нормально. На рахунок умов, то теж мало тренерів, але умови для метання є. Навіть в нас в Броварах, я думаю, що у нас самі кращі умови, тому що в нас є сітка, в яку ми можемо метати зимою, мало в кого таке є. І не досить гарна, але можна метати, і резина, ну, все класно, умови гарні.
Добре, дякую, йдемо далі. Дорослий чемпіонат світу ви пропускали, натомість взяли участь у молодіжному чемпіонаті світу і дорослому чемпіонаті Європи. Які наступні змагання, де вас можна буде побачити? Можливо, молодіжний чемпіонат Європи, чемпіонат України?
Напевно, зараз в мене 2 місяці відпочинку. Я буду відпочивати, відновлюватись. Потім почну свою підготовку десь в листопаді. Потроху буду втягуватись. Зимою буде в лютому чемпіонат України. Я буду виступати вже в молодіжній категорії до 23 років, це, можна так сказати, вже з дорослими. І буду відбиратися, перше місце їде на Кубок Європи з метань. Він проходить в Лерії в березні, ну, в Португалії зазвичай в березні, може в цьому році буде по-другому. Але це буде старт, зимовий чемпіонат України, це буде такий перевірочний старт, просто там не буде таких великих показників, тому що це перший старт, і так, щоб зрозуміти технічні проблеми. А потім влітку це наш головний старт, чемпіонат Європи до 23 років в Фінляндії буде проходити. І потім, я не знаю, просто ще не дивився чемпіонат світу дорослий, він перед моєю Європою в Фінляндії чи після. Це не знаю, але оці два старти це будуть головними в наступному році. Буду їхати і показувати гарні результати.
Як вас приймають на міжнародних змаганнях суперники? Що кажуть про війну в Україні?
На рахунок цього, то суперники дуже-дуже підтримують нас, всі підходять, питають, як, ми розповідаємо, вони всі співчувають і намагаються допомогти. Навіть мій друг з метання диску, чемпіон Європи, йому лише 19, він виграв ось цей дорослий чемпіонат Європи і другим став на чемпіонаті світу в Орегоні. І він, у нього фамілія Алекна, в нього батько олімпійський чемпіон, там дуже значна людина, і вони разом з ним виставили на аукціон снаряд, диск, і ці всі кошти підуть на допомогу Україні, і досить багато спортсменів підтримують і допомагають всім, чим можуть.
Зрозуміло, не було такої ситуації, я не пам'ятаю, хто це в інтерв'ю з наших спортсменів казав, що до них на змагання підходили з інших країн спортсмени і казали віддати свої території Росії, бо в них ростуть ціни.
Не знаю, я таке перший раз чую, якщо чесно. Я такого не чув, такого в мене точно не було, я не знаю.
Зрозуміло. Які у вас улюблені види спорту, окрім метання спису? Можливо, є якісь хобі?
Тим, щоб я займався, то такого немає, тому що немає часу. Коли в мене відпочинок, наприклад, 2 місяці, то я завжди знаходжусь зі своєю сім'єю, немає на це часу. А Спорт. Люблю плавання, люблю бокс дивитись. І за всіми видами спорту, якщо чесно, то спостерігаю з задоволенням, тому що мені це подобається, і вболіваю за наших спортсменів. Це класно. Ну і все, а так нічого такого виділити не можу.
Як вам бій Усика з Джошуа?
Досить впевнено. Олександр здобув перемогу. Класно. Не так, як той раз впевнено, але все ж таки здобув. Молодець для нашої країни. Дуже сподобався.
Добре, це були всі питання. Дякую за інтерв'ю. Ще раз вітаю вас із золотою медаллю чемпіонату світу і найкращим результатом сезону. І сподіваюся, що я ще не раз матиму нагоду взяти у вас інтерв'ю завдяки вашим результатам. Сподіваюся, що ви своїм прикладом виведете цей вид спорту на зовсім інший рівень в Україні. Дякую, всього найкращого.
Дякую, будемо старатися. Все найкраще.